І цей візит – це є знак близості Бога.
Perché anche sulla croce c'è l'amore.
Тому що на хресті є також і любов.
4 вересня розпочався офіційний візит представника папи Лева XIV кардинала Сепе до України. 5 вересня папський легат зустрівся із архієпископом Мечиславом Мокшицьким, митрополитом Львівським, який розповів про актуальну ситуацію в Україні у зв'язку із триваючою війною та висловив вдячність від імені українського народу за підтримку, яку в ці непрості часи надає Україні Апостольський престол та папа Лев XIV особисто. Після зустрічі кардинал у супроводі митрополита відвідав Дім милосердя для безпритульних, яким опікуються брати з згромадження святого Альберта Хмельовського, а також реабілітаційний центр для ветеранів російсько-української війни «Unbroken» і львівський офіс спільноти святого Егідія. Під час короткої прогулянки історичним центром Львова відбулася незапланована, але сердечна зустріч із єпископом Вірменської апостольської церкви та відвідини Вірменського кафедрального собору.
Ecco, frittata, frittata di venerdì.